Що буде, якщо не платити борг колекторам? Скоріше за все, у вас вже ситуація, коли ви не справляєтесь з кредитами. І в цій ситуації точно не потрібно запускати справу і чекати суду. Я вам, як юрист, скажу, вартість судового розгляду справи, вона формується не тільки з суми боргу, а ще з судового збору і зі сплати юридичних послуг позивачу і вас. Тобто, якщо кредитна компанія подає в суд, ви їй будете платити і кредит, і штрафи, і відсотки, і за їх адвоката, і потім ще судовий збір. Тому краще домовитись на досудовому етапі. Якщо ви не будете платити, вони спочатку будуть на вас тиснути дзвінками, розсилочками третім особам, а потім подадуть в суд. І ви від цього нікуди не дінетесь. Якщо ви страждаєте від дзвінків колекторів, але на вас в суд ще не подали, ми зможемо вам відправити безкоштовну інструкцію подачі скарги в Національний банк. Ставте плюсик в коментарях, і я вам особисто в Дірект відправлю таку інструкцію. Чекаємо!